Клімат у чотирнадцятому столітті сприяв тому, що у Львові та передмісті росли виноградники, з яких галичани робили смачне вино. У середньовіччя саме через Львів проходив торговельний шлях, і сімдесят відсотків європейського вина транзитом перевозилося через місто Лева. Завдяки цьому народжувалися заможні городяни, які вкладали гроші у розвиток міста, що тішить донині. З дев'ятнадцятого століття місто славилося броварнями. Ось ця територія на Погулянці була пивним садом. На цьому місці у тисяча дев'ятсот сорок восьмому радянська влада відкрила державне підприємство «Укрвино». У Львові було таких два винзаводи. Сюди фурами у бочках привозили вино з Молдови та України.
И хорошее было вино, ну, такое дешевое, как говорится, вино, как это было, Солнцедар был, это вот такой был, такой дешевый вкус.
А потім в прошлому році дивимося, все вже розвалили, вже почали все это разбивать, вытаскивать, ну и поняли, що завод уже.
Бомжи тут начали тут все таскать. Металлолом.
Ще до кінця дев'яностих років минулого століття завод виготовляв популярний вермут «Квіти Погулянки». Та шістнадцять років тому винзавод почали розбирати. Нині про підприємство нагадують розвалені винні пивниці, скляні розписи і старий лев із гроном винограду у лапі. Руїни стали улюбленим місцем для асоціальних осіб.
Згідно інформації про Державного реєстру речових прав, на сьогодні власником приміщень є Д П Львівське агроторгове підприємство. Воно є власником декількох приміщень різної площі, загалом десять приміщень. Це є державне підприємство, відповідно форма власності державна. Викупити може, але призначення цих земельних ділянок – це є землі промисловості. От е, змінити призначення земельної ділянки без органу місцевого самоврядування не можуть. Тому тут треба шукати компромісу.
Львів'яни побоюються, що на цьому місці виростуть високі будинки, бо Львів активно і досить часто незаконно забудовується. А ось організатор винного фестивалю Андрій Сидор вважає, що це місце було б ідеальним для відродження винзаводу і проведення фестивалю.
Ну, я впевнений, що інвестори є. Я розмовляв з багатьма українськими виробниками вина. Питання, як і всіх решта виробників і всього решту бізнесу в Україні, в одному, в законодавчій базі, в тому, що там ринок вина достатньо монополізований. Якщо тільки держава відпустить питання, знижуть суму оплати за акциз, я думаю, що моментально з'являться винороби, ті ж європейці і новий світ, вони шукають, куди інвестувати. Я думаю, що перспектива в цьому велика. Виноробна галузь відновлюється, головне її не задусити ще в зародку зараз. І не почати вирубувати виноградники, і на території винних заводів не будувати щось інше.
Забудувавши цю територію, буде стерта з пам'яті не лише історія Погулянки, але й сама паркова зона. Галина Терещук, Мар'ян Павлик. Ми разом, Львів.